Слава Україні! Е, На відео далі ви побачите, як Трамп розказує про свої джав- джавеліни, типу, що він там дав джавеліни, і те, що це зупинило російські танки у Ба- Багнюці. Це такі розмови, знаєте. Ми, звісно, дякуємо цьому їхнім джавелінам, але російські танки зупинили українські козаки, які просто нищили цих потвор. Іноді, ви знаєте, дивиш, дивишся на цих всіх політиків, європейців. Невже вони не розуміють, наскільки героїчні вчинки зараз роблять українці, і не тільки для себе. Ми є щитом для Європи. Поки вони граються нашими життями, то що ми стримуємо тут ворога. Час іде, і хотілося б, щоб вони цей час використовували правильно. Всім гарного дня, слава Україні!
Той. І ми, я думаю, ми це зробимо швидко. Теж, я думаю, Путін втомився від усього цього. Він не в найкращій формі і хоче виглядати добре. Не забувайте, це мало закінчитися за один тиждень.
І якщо він не отримав.
Застрягли в болоті зі своїми танками по всій місцевості, вони були б у Києві приблизно через п'ять годин. І хто надав Джавеліни? Пам'ятаєте, хто надав Джавеліни? Це був Барак Хусейн Обама. Ні, це Дональд Трамп надав Джавеліни.